В ефірі інформаційний випуск «Час пік». Вітаю всіх. До вашої уваги важливі події середи. У ЦНАПах Закарпаття заявки до гвардії наступу менш ніж за тиждень подали понад 100 добровольців. Про перебіг національної кампанії рекрутингу, переваги для кандидатів та процес формування штурмових підрозділів в ефірі телемарафону розповів Віктор Микита, голова Закарпатської ОВА.
Більше 100 кандидатів сьогодні вже подали заявки на оформлення, проводиться відповідне вивчення. Ну і надалі ми надіємося, що такий темп і буде продовжуватися. Вони будуть проходити відповідні навчання, бойове злагодження на території Закарпаття, відповідно, і в кожній області. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб створити такі спеціальні локації, де вони будуть проходити навчання. Ну і, відповідно, такий досвід вони отримають щодо ведення бойових дій тут уже під час бойового злагодження. Що стосується, наприклад, державних службовців та державних органів, які прирівняні до правоохоронних, там, наприклад, Державної митниці України, то, відповідно, вони мають можливість звільнитися і бути працевлаштовані, бо це фактично працевлаштування саме в цих підрозділах з відповідною вищою заробітною платою. Що стосується тих, які вже мобілізовані, то це питання, я думаю, лежить не в площині вирішення саме у нас. І наразі я не готовий відповісти, як буде відбуватися перевід працівників з Міністерства оборони до саме цих підрозділів.
На війні загинув ще один закарпатець. Траурну звістку повідомили на сторінці Берегівської райдержадміністрації. Мужньо виконуючи військовий обов'язок та захищаючи незалежність українського народу, героїчно загинув під час виконання бойового завдання старший солдат Демчик Михайло Іванович, 93-го року народження, зазначили в Берегівській райдержадміністрації. Воїн був родом з селища Королева. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким воїна. Сьогодні вранці у Перечині на вулиці Марії Хименець пожежа охопила надвірну споруду. Вона була поділена навпіл між двома сусідами. Загорання виникло в частині будівлі, де зберігалися дрова і різні речі домашнього вжитку. Господарі прокинулися, коли почули тріщання шиферу, й одразу повідомили до служби порятунку. Рятувальникам знадобилася година, аби ліквідувати пожежу. Вогонь частково знищив покрівлю, 2 кубометри дров і побутові речі.
У Мукачеві поліція затримала двох грабіжників. Вони відібрали гаманець з грошима. До поліції надійшло повідомлення про грабіж у одному з гуртожитків міста. Потерпілий розповів поліції. Він гостював у своїх знайомих. Коли приліг відпочити, то почув, що у його кишенях хтось нишпорить. Він намагався завадити зловмисникам, однак ті відібрали гаманець, у якому було 6 тисяч гривень, та втекли. Під час пошукових заходів поліцейські виявили неподалік гуртожитку гаманець, який викинули порожнім. За лічені хвилини правоохоронцям вдалося затримати і самих грабіжників – 30 та 29-річних місцевих жителів. Обох підозрюваних поміщено до ізолятора тимчасового тримання, а за скоєне їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Хуст зібрав усіх голів територіальних громад Закарпаття. Сьогодні тут стартувала масштабна робоча нарада. У залі засідань зібралися представники населених пунктів із всіх 64 громад області. Темою обговорення стала практична реалізація координованого стратегічного, просторового і земельного розвитку громад в умовах воєнного стану та відновлення України. Ініціаторами заходу виступили представники Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України.
Напрацювання стратегій для розвитку територіальних громад, просторове та земельне планування, також особливості складання бюджету. Голови та представники 64 територіальних громад зі всіх куточків Закарпаття зібралися в Хусті. Тут за ініціативи Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України відбулися загальні збори.
Це особливості практичної реалізації координованого стратегічного, просторового і земельного планування розвитку громад в умовах воєнного стану і відновлення України. До речі, ми вставимо це питання, можливо, навіть вперше в Україні, тому що ніхто так різко, чітко не ставить питання, як ми його сьогодні поставили, щоб була повна координація між стратегічним, просторовим і земельним плануванням.
Розпочали захід із вітального слова Хустського міського голови Володимира Кащука, за організації якого і відбулася масштабна нарада. Опісля перейшли до обговорення стратегічного планування розвитку громад та розробки відповідних стратегій в умовах війни.
В першу чергу основним ресурсом це є бюджет, місцевий бюджет, бюджет громади. Далі це певні кошти з державного бюджету. Так, на цей рік вже маємо Державний фонд регіонального розвитку, там 2 мільярди, правда, багато кажуть, що не факт, що він залишиться до кінця року, чи його кудись там не переведуть. Також чекаємо зараз ще розподіл додаткової дотації, яка була на території постраждалі внаслідок війни, і мають розподілити і в тому числі на Закарпатську область. Ну і, звичайно, це все-таки Найбільш таким виграшним може бути джерелом це різні грантові кошти, тому дуже важливо, щоб громади брали активну участь у грантах і подавали свої заявки.
Мова на заході йшла також про систему стратегічних і оперативних цілей регіональної стратегії розвитку Закарпаття до 2027 року. Учасники обговорили і особливості розробки планів просторового розвитку та діджиталізації управління.
Цифрові технології неминуче торкнуться усіх сфер суспільного життя, зокрема і управління в громадах. На даний момент вже так тим чи іншим чином громади вже стикнулися в своєму повсякденному житті про те, що потрібно впроваджувати нові сучасні цифрові рішення. Результат інвентаризації стане основою для обліку всіх земель громади, об'єктів нерухомого майна, інфраструктури та об'єктів благоустрою.
Учасники заходу впевнені, це дасть змогу ефективніше реалізовувати напрацювання та втілювати в життя проекти для розвитку територіальних громад Закарпаття.
Звичайно, будемо вже на місцях обговорювати дані питання, приймати відповідні рішення і адаптовано до військового часу все ж таки прямувати у розвитку наших територій.
Сьогодні ми почули такі проблемні питання, насущні питання, над якими працює кожна громада. Це і стратегування, робота над стратегіями розвитку у громадах, які ще їх не мають, також внесення змін до вже діючих стратегій, бо велика частина громад затвердили свої стратегії. А також питання просторового планування, яке надзвичайно актуальне в процесі розвитку наших громад.
Приємно відмітити, я, чесно кажучи, не очікував, що стільки людей зможуть приїхати сюди. І я очікував набагато менше, але я був дуже приємно здивований, що у нас зараз повний зал був на цій нараді, де обговорювалися актуальні питання. Цей захід необхідно проводити і дуже правильно, що прийнято це рішення. Нам, ви знаєте, трошечки не вистачає такого контакту особисто між керівниками громад. Ми, як би мовити, всі і в рівних, і не в рівних умовах. Є сильніші громади, є слабші громади. Ну і ми десь інколи можемо поділитися досвідом, як нам вдається дещо позитивно навіть під час великої війни з агресором Росією домагатися.
У підсумку експерт зі стратегічного планування Олег Лукша представив нову інституцію – Карпатську експертно-аналітичну консалтингову асоціацію стратегічного, регіонального і місцевого розвитку та транскордонного співробітництва «ТЕТРА». А на завершення учасники заходу провели загальну дискусію та ухвалили підсумкову резолюцію продуктивного заходу.
На Закарпатті вперше в Україні стартувало навчання з відкритих даних. В інтенсиві беруть участь понад півсотні працівників обласної військової адміністрації. Проєкт передбачає 2 дні синхронного навчання та 2 тижні практики. Як наголосив заступник очільника краю Олександр Пацкан, ведення реєстрів відкритих даних – це безперервний процес, і ми працюємо над тим, щоб інформація була повною та доступною. Навчання проводять фахівці Мінцифри. Надалі проєкт планують масштабувати й на інші установи, які працюють із наборами даних, що мають бути оприлюднені. Потрібно вивчити ринок праці Закарпаття, визначити затребувані вакансії і змотивувати внутрішньо переміщених осіб до роботи. У прес-центрі Закарпатської ОВА презентували нову ініціативу під назвою «Місцеве партнерство зайнятості в Закарпатській області». Основний її напрямок – заохотити переселенців до роботи, збільшити бізнес-потужності області і провести освітню діяльність для майбутніх охочих працівників.
Ринок праці Закарпаття та його потреби змінилися. На нього вплинула війна, українці, які переїхали на Закарпаття, і релокований бізнес, який наразі тут розвивається. Тож час аналізувати ситуацію в області, запевнили спікери, які зібралися в прес-центрі ОВА. Вони презентували нову ініціативу під назвою «Місцеве партнерство зайнятості у Закарпатській області».
Міжнародна організація праці – це спеціалізоване агентство Організації Об'єднаних Націй у сфері праці, покликане розробляти міжнародні трудові норми. І Україна стала членом нашої організації ще у 54-му році, а вже як незалежна держава в 91-му. У 2018 році за фінансування уряду Данії ми почали впроваджувати в Україні такий інструмент, який називається «Місцеві партнерства зайнятості». Якщо спрощено сказати, інструмент цей полягає в тому, що є певна методика, яка об'єднує всі організації урядові і неурядові, що або займаються професійно, або просто зацікавлені в покращенні рівня зайнятості в себе на території для досягнення спільних цілей в рамках своїх повноважень.
332 релоковані підприємства наразі податкові резиденти в області. Робоча сила потрібна не лише цим суб'єктам господарювання, а й місцевому бізнесу Закарпаття. І тут потрібний фідбек саме з боку переселенців.
В ході аналізу економічних процесів Закарпатської області ми давно вже спостерігаємо, що дуже великою є проблема, це є офіційного працевлаштування, зайнятості населення. Дуже багато людей тут зараз оселилися, це за нашими даними тільки офіційно зареєстрованих біля 180 тисяч і за даними оперативними це біля 4 тисяч внутрішньопереміщених осіб зараз перебувають час від часу, дані коливаються в межах 50 тисяч, але постійно перебувають в Закарпатті. Тому перебування – це добре. Ми розуміємо, що Основною нашою ціллю є зайняти це населення для того, щоб вони працювали, отримували заробітні плати.
Потрібно вивчити ринок праці Закарпаття, визначити затребувані вакансії і змотивувати внутрішньо переміщених осіб до роботи.
Загалом цифра у службу зайнятості звернулося за допомогою біля 1500 внутрішньо переміщених осіб. Це ті, які прийшли, отримали статус безробітного, з ними велася робота, перенавчання, мотивація, і 458 знайшли вони роботу. Біля 1100 загальною координацією керівників громад, як районних, так і обласної адміністрації, були і служби були зведені відразу працедавець і той, хто хоче працювати в місцях їх компактного тимчасового проживання.
Освітній напрямок і перекваліфікація громадян – не менш важливий блок, яким займатимуться в рамках проекту. Крім того, надаватимуть гранти підприємствам для закупівлі обладнання, створення умов для масштабування і додаткових робочих місць, а також підтримуватимуть підприємців стартапів.
Не менш важливим буде якраз блок, направлений на підтримку створення нових підприємств. І повернусь трошки до блоку з релокованими, тобто там буде передбачено підтримка 24 існуючих бізнесів, і в цілому сума гранту сягатиме до 10 тисяч доларів. А коли ми говоримо про підтримку створення нових підприємств, там грант сягатиме до 3 тисяч доларів, і в цілому фіналістів буде відібрано 25. Окрім того, що їм надаватимуться гранти, умовою для їх отримання ще буде проходження навчання за спеціальною програмою МОП «Розпочни та вдосконалюй свій бізнес», яка, до речі, декілька років тому ще стала партнером уряду у впровадженні урядової програми 579.
Вносити свою лепту в економіку Закарпаття, а звідси і в державний бюджет країни повинен кожен громадянин.
Власне, аналіз цього ринку праці, його потреб, неформальні галузеві зустрічі з бізнесом, на яких ми будемо цікавитись його бачимо, його потребами, в тому числі в трудових ресурсах, аналіз освітніх послуг, які надаються в області, в сфері перекваліфікації або підвищення кваліфікації осіб. Це та інформація, яка нам всім допоможе більш якісно працювати в умовах, коли ми хочемо піднімати економіку, коли ми хочемо створювати нові бізнеси.
Тож нова ініціатива повинна спрацювати на всі 100%, а внутрішньо переміщені особи проявити активність і бажання йти назустріч.
У нацпарку Синевир провели зимовий облік копитних. Щороку по всій території Національного природного парку проводиться зимовий облік фауни з метою визначення видового складу, місць перебування та міграції.
Водночас проводився і огляд наявних на території годівниць. Вони мають бути заповнені потрібними кормами – сіном, гілячковим кормом, зеленими віниками тощо. Про них інспектори Служби державної охорони подбали заздалегідь, і це допомагає тваринам пережити холодний і сніжний період року. Вогнеборці у дитячому садочку. Команда, на щастя, прибула не для гасіння пожежі. У Голубинському дитячому навчальному закладі надзвичайники надали можливість діткам самостійно відчути себе у ролі відважних службовців. Малечі розповіли про основи власної роботи, як гасити різноманітні займання та чого не можна робити вдома самим. Тож, як на наочному прикладі навчають малечу поводити себе із вогнем, далі у сюжеті.
Пожежники завітали в садок Голубиного до малечі, щоб пояснити основи своєї роботи. Для наочності дозволили гасити вогонь, що у всіх вихованців викликало найбільший захват.
Буду пожежником, щоб я став великим пожежником і спасав людей. Сьогодні мені сподобалося сам, як ми тусили пожар.
А що ти розкажеш своїм батькам, коли прийдеш додому?
Що до мене приїхали пожежники. Вони піднімаються на драбині, щоб потушити пожар. Мені дуже полюбився бути пожежником. Полюбився.
Подвір'я дитячого садочка зайняла службова машина. Дітки з цікавістю та захватом її роздивлялися, а пожежники, в свою чергу, мали змогу наочно показати, чим вона укомплектована та для яких ситуацій використовується.
Я як командир відділення перевіряю всі апарати, і потім кожен сам за себе перевіряє свій особистий. Записується в спеціальний журнал, є метрика.
Діти взагалі люблять машини, техніку, новітнє щось. А коли велика машина пожежна, червона, для них то дуже цікаво. У нас на навчаннях тижні безпеки, які відбуваються два рази в році, і вони граються з іграшковими пожежними машинами. А коли в реалі приїжджає велика справжня машина, то очі розширяються і дих їм спирає, вони радісні і такі щасливі.
Команда цих надзвичайників уже не вперше в садочку Голубиного і вже можуть оцінити результат власних зусиль.
Для підростаючого покоління ми намагаємося донести інформацію, щоб закласти в них основи безпеки, безпечної поведінки в дорослому житті. Ми навчаємо їх, як користуватися засобами пожежогасіння, чого не можна робити, коли вони залишаються вдома наодинці, як правильно себе поводити під час евакуації і так далі. Кожен разом, коли ми приходимо до діток, ми задаємо їм Питання стосовно пожежної безпеки, вони вже знають, за яким номером потрібно телефонувати, чого не можна брати, як правильно себе поводити. Також дітки цю інформацію, яку отримали в садочку, доносять до своїх батьків. І таким чином дорослі також отримують уроки безпеки.
Проте теоретичний матеріал бажано закріпити, тим більше, що молодші дітки бачили таке вперше.
Щоб погасити пожежу, так? Дивися, якщо у нас образно там горить, ми беремо вогнегасник, натискаємо щосили, звідси виходить порошок і гасить полум'я, так? Зрозуміла? А тепер розкажи діткам, запам'ятала, що треба робити. Куди нажимаємо?
Сильно сюди.
Так, і направляємо куди?
На вогонь.
Молодець. Все, гасимо повністю його, так?
Відчути себе відважним рятувальником пощастило не всім 93 вихованцям ДНЗ, але більшість таки отримали позитивні емоції та цікаві знання. Рятувальники кажуть, готові навідуватися до дітей і надалі.
Мукачівка Ніколета Волошин здобула золото на чемпіонаті України з легкої атлетики. З 3 по 5 лютого в Києві відбувся чемпіонат України у приміщенні серед юнаків та дівчат 2006-2007 року народження. До збірної команди Закарпатської області входили й представники відділення легкої атлетики ДЮСШ Мукачева, які показали чудові результати. А Волошин Ніколета здобула перше місце на дистанції 200 метрів з результатом 26 секунд і 3 сотих. Чемпіонка отримає премію від міста 20 тисяч гривень. Це були всі новини на сьогодні. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та своїх рідних.